Я рада вас приветствовать в нашем магазине «Vratafortuny». Обзор Таро Добра на українській мові в глянцевій ламінації. Ось така плотненька ламінація. От сімдесят дев'ять карт так виглядають. Ну, поїхали. Подивіться на цю красу. Мені вона дуже сподобалась. Звісно, я залишила одну собі, бо в мене ще такого не було. Дуже класна колода. Така міленька-міленька. Ой, яка карта. Ой. <laughs> Насправді міленька така колода, дуже, дуже така позитивна. Тут навіть от дев'ятка мечів не так страшно виглядає. Десятка, бачите, теж не така страшна, як завжди. Ну, Верховна Жриця, мабуть, щось знає.